Добрий день! Як завжди, ми починаємо з прекрасного. Це квітки називаються райська пташка в нас в народі. Сьогодні в нашому меню відбивні і овочеве рагу. Почнемо з рагу, тому що його треба трошки довше готувати. Для рагу ми взяли дзукіні, баклажани, перець, моркву і дві картоплини, цибулю. Чистимо, кидаємо все на сковороду і починаємо готувати. Потім покажу. Ми порізали, ми помили всі овочі, нарізали цибулю кубиками. Тепер ми її кидаємо в пательню вже розігріту. Хай вона трошечки піджариться. І окремо кладемо в пательню на картоплю, тому що картоплю ми не будемо смажити разом з овочем. Ми її докинемо, бо вона довше, то все довше смажиться, більше її часу треба, то ми її зробимо окремо. Кладемо сковороду. Бачите, поставили сковороду, хай вона нагріється. Залиємо олією, поставили сюди, хай нагріється. Цибулю розмішуємо, отак. І тепер вертаємося до наших овочів знову. Зараз ми їх наріжемо по-різному, такими великими кусочками, такими великими кусочками, щоб вони... Я люблю, коли вони великі, отакі. Отак. Окей. І будемо кидати. Хай трошечки нам цибуля втушиться. Так само ми будемо кидати наш, трошки шкірку зріжемо. Окей. Окей. Дуже гарний, бачите, зовсім. Трошки більше ще тут зріжемо, щоб вона трималася купи, але щоб... Йдемо подивимося, що робиться з нашою цибулею. Окей.
Так, кидаємо це на сковороду. Поки воно кинули на сковороду, дорізаємо всю решту. Окей. Дорізаємо все. Як бачимо, всі овочі наші вже тушкуються. Ми влили трохи олії. Ми влили соняшникову олію. Ні, навіть не соняшникову, а кукурудзяну. Влиємо зараз трошки оливкової, змішаємо їх. І окремо ми також тушимо картоплю. Зараз нас лишилося зробити справу тільки з м'ясом. Беремо наші відбивні, відкриваємо їх і відбиваємо. Зараз і готуємо собі маринад. В посудину наливаємо олію. Налили, десь скільки тут є, 100 грам, напевне, олії вистачить. Оливкової. Це у нас оливкова олія. Extra vergine di oliva 100% italiano. Додаємо сюди, до неї додаємо чесничку, два зубчики. Через чесникодавку видавлюємо. Можна натерти на терці. Я видавлюю то через чесникодавку. Окей. Два зубчики чеснику. І ще один. Окей. Додаємо сюди сіль, перець.
Додаємо сюди сіль, перець, чайну ложечку солі, я так думаю, перцю, ну то краще все на смак, перцю, окей. Перемішуємо, можна додати базиліку, можна орігано додати. Я додам хмелі сунелі, то буде і базиліки, і все. Додаю хмелі сунелі, така приправа. Тут є все, всі трави, які треба. І додам ще я соєвого соусу. Багато не дам, трошки. Візьму, певно, чайну ложечку, краще буде. Окей. Розмішаю і додам ще чайну ложечку соєвого соусу. Соєвий соус. Ось цей. Він мені саме більше подобається. Ось такий. Додаю. Не забуваємо, що ми вже посолили і соєвий соус, так що можемо попробувати. Такий вже моцний буде. Дуже моцний. <coughs> Окей. Це все ми кладемо на місце. Зробили. Зараз відбиваємо м'ясо. Ми відбили наші відбивні, і зараз ми їх поскладаємо, щоб вони помаринувалися трошки, а самі попільнуємо, що у нас там робиться з овочів. Знімаємо кришку. О, наші овочі супер.
Ми їх ще не солили, не перчили. І так само з картоплею. Дивимося, що робиться з картоплею, так само з картоплею. Ми, коли картопля наша буде вже майже готова, майже, але не готова ще, додамо її до овочів. Так. Змащуємо перший наш. Ми його змащуємо, напевне, з двох сторін. Окей. Окей. Змастили з двох сторін і складаємо сюди. Окей. Окей. Другий ми тільки будемо змащувати з одної сторони. Окей. Змащуємо тільки з одної сторони і кладемо його незмащеною стороною донизу. Отак. Солити не треба, бо ми вже то все посолили. Так що нічого нам не треба. Окей, отак. І такою гіркою ми їх викладаємо. Окей. Домащуємо всю решту. І маринуємо. Хвилин 15. Якраз за той час у нас тушиться все, що тільки може втушитися. Отак, бачите, ми їх вимащуємо і кладемо незмащеною стороною донизу. Окей. Поставили і лишаємо його, хай воно промаринується. Це все решту поставили ми, щоб накрили кришкою, промаринувалися. У нас тут лишилися отакі смаколики, весь свій маринад, ми його не викидаємо. Ми це все дамо до нашого овочевого рагу. Зараз я помию то все, тільки мушу виключити.
До тої приправи, до того маринаду, що ми робили для відбивних, ми додаємо ще помідори, багато ні. Я думаю, що таких помідорів нам треба скільки? Ну, я взяла 7 штук. Кожному по одній помідорі. Миємо їх, розрізаємо навпіл і кидаємо до нашого овочевого рагу. Ми взяли помідори чилі, маленькі, розрізали їх на дві, на половину, на три частини, хто як хоче. Додали ще чуть-чуть соєвого соусу і тепер додаємо їх до нашого рагу. Додаємо тепер наші помідори до нашого рагу. Додаємо. Гарно то все вимащуємо. Окей. Дивимося до нашої. Дивимося до нашої картоплі. Подивимося, чи вона вже в нас готова. Тільки візьмемо ручку. Взяли ручку і дивимося, якщо вона у нас готова, майже готова, ми її висипаємо до нашого рагу. Хай вони тепер дружаться, знайомляться всі разом. Окей. Перемішуємо то все і кладемо на маленький вогонь. Пробуємо, які вони за смаком, що треба їм. Зараз хай тільки помідори трошки дадуть свого соку.
І ми будемо думати, що їм треба. Накриваємо кришкою, робимо маленький вогонь і на якийсь період часу забуваємо про наші. Тут всюди виключаємо. Ні, навпаки, ми сюди зараз переставимо. Переставимо сюди. Угу. Переставимо сюди. Чому? Тому що заберемо звідси зупу. Зупу приготувала моя невістка. Так, Я отак покажу вам. Оце зупа, приготовлена моєю невісткою. Це у нас на перше зупа, на друге рагу з відбивними. Рагу переставляємо сюди. Отак. А сюди кладемо знов пательню на той вогонь, кладемо пательню і починаємо смажити наші відбивні. Поки наше рагу доготується, як до завершення йде, відбивні маринуються, ми поріжемо хліб. Ми були сьогодні в магазині Lidl, і ми там завжди купляємо хліб. Там дуже смачний хліб. Ми його купляємо не одну штуку, не одну буханку. Ми купляємо деколи по 5 буханок. Зараз я вам покажу. Бачите, ми купляємо такий хліб. Чуєте, яка шкірочка в ньому? Я все збираюся навчитися пекти хліб на заквасці. Ну чомусь в мене не вистачає ні сили, ні бажання. Ну, не знаю чому. Може, колись і навчуся, дай Боже, щоб навчилася. Я витягнула машинку. Окей. І починаю нарізати хліб. Я весь хліб нарізаю. От отак я нарізаю, включаю машинку, нарізаю хліб.
Виключаю. Потім беру його в цей мішечок, в якому він стояв, складаю його. Не знаю, чи вам видно. Трошки відсуну, подивлюся сюди. Отак його складаю. І кладу в морозилку. Зараз подивимося, вам покажу. Кладу в морозилку. Отак закриваю його і кладу в морозилку. Несу, покажу вам мою морозилку. Це моя морозилка. І кладу її, отак кладу в морозилку. Це така зона для хліба. Тут, правда, я сьогодні поставила м'ясо, бо вже не маю де поставити. Ось тут, може, тут поставлю. Не влазить. Не може влізти. Треба її вже розморозити. У нас вона стара, то тепер вже такої не влізе. То лишу її все-таки тут. Кладу в морозилку. Трохи лишаю, щоб їсти на сьогодні, а решту все кладу в морозилку. І так всі буханки. Ми сьогодні купили тільки 3 буханки, бо більше не було. З цим хлібом завжди проблема останнім часом. Або їх не печуть багато, або їх розбирають швидко. Ну, ми застали тільки 3 штуки. Продовжую. Ось такий, отакий він хліб, отакий, бачите, отакий він смачненький. Я його складаю до хліба. Це ми сьогодні будемо його в обід їсти. Окей. І почала різати таку булочку, але вона погано ріжеться. Машинкою, вона дуже м'ягесенька, то я її зараз рукою наріжу. Бачите, ось така булочка. Також лишу сюди. Хто схоче, буде їсти її. Окей. О, ось скільки хліба я лишаю на сьогодні. Бачите, повний мішок. Сюди. І почнемо робити вже наші відбивні. От я взяла такий кусочок хліба, і чуєте, як він хрумтить. А він спочатку краще хрумтів. Помінявся, певне, пекар, який пече цей хліб.
Для наших відбивних ми взяли 2 яйця, їх треба отак збити. Я збиваю їх виделкою, хтось може венчиком збивати, хтось може ще чимось, хто чим вміє, тим збиває. Я їх збила і дала, і також мені треба муки. Можна не муки, можна сухарів. Ну я на цей раз візьму муку. Ну, я не знаю, скільки тут є. 2 столові, 3 столові ложки. Тепер беремо наші відбивні, мачаємо їх спочатку в муку, потім в яйце і кладемо на сковороду смажити. Налиємо тут олії. Олії має бути 3 столові ложки. Ми дали 3 столові ложки олії в нашу в кого яка сковорода. Наш мачаємо сюди, мачаємо сюди. Солити не треба, воно все вже солене. Отак. І в яйце. І ще раз в муку. Отут нам добре видно. Муку. І в яйце. І несемо в сковородку, кладемо його в сковородку з олією, яка вже у нас загрілася. Ну, може, не дуже добре. Так само беремо другу, в яйце і несемо в сковороду. Так само слідуючи в муку, в муку, муку. Окей. Окей. Миємо руки, бо я то роблю руками. Робимо більший вогонь, бо м'ясо любить вогонь. І я вам покажу, Це ми в муку лишили, зараз в яйце і в сковороду. Сковорода маленька, тільки на дві штучки, то ми тільки по дві будемо смажити. Наше рагу готове, ми вже його зробили, воно вже все яке треба. Тільки дамо зеленої цибульки, петрушки і можемо накривати на стіл. А тут беремо вилкою чи хто чим любить, і тільки воно дасть чути, що воно обсмажене, бо це м'ясо дуже швидко смажиться. О, ми його перевернемо на другу сторону. І так, дорогі мої, обід готовий. Відбивні зроблені, рагу зроблено, і це все зроблено. Чую, наші приїхали з криком, вони без крику не можуть. Вибачайте за ті крики, ну що зробиш, життя таке. Я пробувати не буду, бо я вже це вже пробувала. Але хочу вам сказати і побажати найкращого. Хочу побажати вам здоров'я, мирного неба і всього-всього найкращого. Хочу вам подякувати також за те, що ви заходите на мої канали, що ви дивитеся і слухаєте мене. Бажаю вам також всього найкращого. Прошу вас підписуватися, класти мені лайки, коментувати мене, вчитися в мене, вчити мене. Я з вами прощаюся. До зустрічі!